Добрий день, друзі! Сьогодні таке гарне сонечко на вулиці, але в нас на Україні у нас день пам'яті Голодомору. Слухаю радіо, виступ нашого президента, спогади наших бабусів. Ще й я пам'ятаю, як моя бабуся розказувала, як вона готувала із щириці, оладі робила в селі Черкаській області. Пам'ятаю, як вони багато не розповідали, але те, що я пам'ятаю, мені тоді було три рочки, коли я ще з нею чула, що вона розповідала. І в пам'яті це з мене залишилось на, на все життя. Мені вже зараз сімдесят два, але пам'ятаю, як, як вона тоді ще п'ятдесят перший рік, мій день народження, а Голодомор був в тридцять третьому. А їй тоді вже було років тридцять, мабуть, що. Так що вона гарно пам'ятає. Але я сьогодні ось слухаю радіо і не можу цю тему не затронути. Хоч і шахеди в нас сьогодні привітали, сімдесят шахедів на Україну летіло. Багато в основному йшло на Київ. Я в пів п'ятого, в пів шостого проснулася від вибухів і потім почула, як летить над головою шахед, якого попиталися збити. Сиділа і слухала, чи треба бігти в укриття, в погріб, чи пролетить і зб'ють десь далі. Позбивали на, на Києві в нас, але і є руйнування. Але я ось хотіла вам трошечки показати, що ж я сьогодні надумала. На дворі плюс один. І ось вам хочу показати свою традисканцію, красуньку. Я їй весь час, вона в мене була на верхній ось стойці, і там камера я туди не доходила, показувала вам всі інші рослинки. От е, сьогодні надумала її обрізати. І думаю, спочатку я вам покажу свою красуньку, а потім вже обріжу на черенкування. Вона дуже-дуже гарна. Тут виглядає ще рослинка Ріо, молоденька, красива з червоними листочками. Ось така вона. Гарнюня. Це молоденька вона рослинка. В неї ще небагато вона наросла. Вона теж росте так, що в неї витягаються ніжки, і вона потім падає. Ось бачите, червоні листочки. Це Ріо. А оця традисканція варігатна дуже, дуже шикарна рослинка. Вона в мене недовго.
Ой, недавно, вірніше. Погані думки в голові перебігають мені дорогу, але ж треба, треба з чим займатися, чим, треба чимось робити, бо серце не витримає. Ось такі гарнюні листочки цієї традисканції варігатної. Так ось виглядає у нас на сонечко, сонечко попадає на неї. А тут ось вона в мене в тіні на стоїчки гарно так виглядає. Оце от діфенбахія ще така стоїть варігатна, я колись вам показувала її. Ну, багато ще рослин. Там варігатний гібіскус. Його теж хочу черенкувати. Обрізала той недавно, який цвів. У мене дуже низько, я його тут ось обрізала. То, що в мене аж тут ось одна гілочка стоїть з бутончиком. А цю високу гілочку я ось так обрізала. І всі, оце ж пам'ятаєте, як вона цвіла, це рожевою такою квіточкою, самольотиком таким з хвостиком. А на цій гілочці ще стоїть бутончик, буде цвісти. Так, друзі, оце стрептокарпус теж хочу пересадити. Буду займатися, зима почалася. В садочку зараз холодно працювати, та й є що, звичайно, там робити, ще багато-багато. Ну, буду поки займатися своїми рослинками кімнатними. Ось такий варігатний гібіскус теж хочу начеренкувати, попробувати. Не виходить в мене з нього черенки. Ну, попробую його на е, таблетки ці торфяні. Але якісь такі таблетки, що вони геть розвалюються зовсім, виходить просто не таблетка, а торфяна маса. Ну, я попиталася звичайний гібіскус так зробити. Ну, попробую ще й цей. Так що отакий куточок виглядав у мене тут іще. І знову ця моя традисканція. Ну, там в мене ще є, он, бачите, ви ж знаєте, що в мене рослин дуже багато. Там воно ще стойка ще й там, і там, і там. До побачення вам, друзі. Пишіть щось, коментуйте, буду вам відповідати. Зараз комунікація – це найважливіше. Не можна собі тримати наші хвилювання і переживання, тому що ми так не витримаємо, наше серце не витримають. Багато негативу дивлюся я по телевізору, вірніше на своєму ютуб-каналі, бо в мене ж телевізор немає, не працює, я не включаю його, вірніше. От. Це такий гарний схінантус, а це такий, і цей ще схінантус цвіте, цей мраморний красунчик, отакий полосатенький.
Ось таке в мене вийшло відео. Відео душа. Душа болить, друзі, особливо я як бачу, як нас зараз ой, мобілізують наших хлопців, посеред вулиці фатають. Мене просто не витримують нерви. До побачення, мої друзі, заходьте. Таке спонтанне вийшло відео.